Леся Українка. Сторононько рідна, коханий мій краю. Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло? Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне. Як глухо, як тихо. Ой, лихо! Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна? Чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасною треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна? Ти чуєш, як правда неправду скрізь боре? Ой, горе, о люде мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани. Палають страшні незагояні рани на лоні у тебе, моя Україно. Кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой, Боже, колись се минеться, чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі? Як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле!